Доброго дня ще раз. З'їздила в магазин. Мені треба було на Нову почту, але думаю, заїду в магазин. У мене закінчилась кава, то купила невеличкий такий пакетик, мені внучка має прислати в слідуючу суботу. От, купила таке на салат. Он зробила я салат, бачите. Ще не зробила, ще тут треба подобавляти. Зараз авокадо сюди покришу. Консервочку цю атун дала. Зернятка, горішки. Та зараз все дам, що треба. І дивіться, отримала я посилку. Он стоїть ящик. Бачите, скільки бумаги. Це кожен фруктик був замотаний у окрему бумажку. Отримала отакий вид хурми. Тут видно. І дивіться, от така, геть з гілочкою. Це прийшла хурма мені із Одеси. Я заказала 5 кілограм хурми у Тетяни Лисенко. Дуже їй вдячна. Ви гляньте, навіть ніде й сік не потік. А це я розрізала от таку оцю, оце такий гостренький кінчик. Розрізала вам показати, як вона всередині виглядає. Зерняток немає ні одного. Дві штучки я вже з'їла таку й таку, бо ж не видержала. <laughs> От. Дуже вдячна пані Тетяні, прямо дуже вдячна. Вона, бачите, як відноситься до своєї праці. Попереложувала, і пінопласт тут був, і море бумаги, і все. І ще вона мені вислала, я також, ой, ой, також їй заказала, гляньте, три вида черенків ой, цього, господі, інжира. Буду ложити на зберігання і буду у лютому діставати з холодильника. Отаке. Добренько. Хотіла вам показати, що я отримала. Отримала таку смакоту. Прям добре-добре. От. Я хурму люблю, я купляю, а це побачила, що вона продає. Думаю, попробую ще таку, яка вирощується в нас в Україні. Знаєте, я ж посадила шість деревець, але таких сортів в мене нема, в мене інші, теж хороші, от, але просто інші. Даже не можу сказати, як це називаються. Я побачила, що вона продає у Фейсбуці. Зайшла до неї на сторінку Тетяна Лисенко. І раніше треба в друзі прийняти, але вона в мене в друзях вже давно. От, раніше треба, хто схоче, в друзі прийняти, а потім вже заходиш у месенджер і зв'язуєшся з людиною. Отаке. Добренько, на цьому все. Зробила цей салатик, зараз дороблю і перекушу. Отаке. Всім дякую за перегляди, дякую за все вам дякую, щоб вам Бог дав здоров'я, щоб Бог дав силу.